Мар'яна, ви забагато пизділи про плани на війну, тож я вирішив зустрітися з вами особисто та спитати, як у яскравого фахівця з національної безпеки, як нам виграти війну.
На мій погляд, це очевидні речі. Валерій Федорович, спершу ми залітаємо на танках, бах-бах-бах, потім самольоти літять такі і ракети по всіх пускають, а потім наші хлопці з автоматами тра-та-та і всіх русських убивають. Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом. Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Ти це все серйозно, блядь?
Федорович, а можна я її з ноги переїбу?
Один пан написав: "Не розумію, як же так? Нам пишуть, що вже знищено 5500 московицьких танків, а перед війною в них начебто було 12,5 тисяч, і казали, що половина з них вони ні на що не здатні, не придатні для вживання, для використання. То як же так? Начебто у них вже танків має і не бути, а вони ще й досі є". По-перше, друзі, я не знаю, звідки у вас така інформація, це відкриті джерела. Загалом офіційно оцінювався танковий парк на Москві 32,5 тисячі, якщо не помиляюсь, танків перед початком війни. 32,5 тисячі танків. По-перше, звісно ж, частина з них є лише на папері, ми це розуміємо. Частина може бути використана лише на розбірку, на деталі, запчастини, але ж 32,5 тисячі – це не 12 тисяч, зрозумійте. По-друге, йдеться про не знищені танки в прямому сенсі цього слова, а підбиті, вражені танки, тобто про втрати ворога. Що таке втрата ворога? Тобто був танк, і ворог його втратив. Цей танк вже не здатний здійснювати свої бойові завдання. Але чи знищений він? Ну, взагалі-то танк доволі тяжко знищити в прямому сенсі. Це дуже величезна махіна, яка важить там під 50 тонн металу, і знищити його, повністю знищити. Ну як це? Розкласти його на атоми, на молекули? <clears throat> Звісно ж, ні. Тому йдеться про втрати. З цих втрат туди відносяться як і затрофейні танки, як і знищені в прямому сенсі. Ну, здебільшого це відбувається, коли йде детонація боєкомплекту. Так і просто підбиті танки. Із цих підбитих танків частка, звісно, що стоїть і ржавіє, а частку москвини утягують назад і ремонтують, і поновлюють. На це потрібні тижні, скорше навіть місяці, це звісно, але ж ці танки знову потрапляють в стрій згодом.
По-третє, другий момент, по-третє, ви ж не забувайте про нове постачання бронетехніки у армії РФ. Так, йдеться не про тисячі одиниць, а про сотні, але ж воно є, воно є. Ці Т-90 підрив, прорив, а наші їх прозвали підрив. Так, дійсно, вони там виконали контракт на 270, здається, чи 290 мали виконати в 21-му році, не виконали, в 22-му не виконали, і в 23-му не виконали, і переносять виконання на першу половину 24-го року на 270 нових танків Т-90 підрив. Ми з цього сміємося, але, друзі, побудувати 290 танків – це не так вже й мало. До того ж, ви не забувайте, що щорічно вони відновлюють від 400 до 500, ну, не нових танків, звісно, це йдеться про ці всі Т-72 тощо, Т-80, вони відновлюють ці танки, беруть з танкових складів, із парків, і якщо ви бачили на супутникових знимках ці склади зберігання, вони спустошилися. Тобто, власне, це вкладається десь у загальну концепцію, що дійсно в них зараз знищено приблизно 20% танків. Втрачено, верніше, втрачено. Ну і по-четверте, а що вас тут так дивує? Ви подивіться, як зменшилась кількість бронетехніки РФ на полі бою. Якщо ви порівняєте із 22-м роком, особливо із самим початком, то ви пригадаєте, як тоді колони танків розтягалися на кілометри. На кілометри розтягалися колони танків. Зараз ви такого вже не побачите. Тому дійсно, армія Московії, вона невелика, вона просто довга. І ЗСУ своє робить. Тихою сапою поступово своє робить. Зараз середня кількість втрачених танків для Московії становить від 10 до 15 одиниць на день. Це дуже потужно, це дуже потужно. І жодне нове постачання, виробництво або відновлення, воно не може справлятися з такими темпами знищення бойової техніки. Ніхто їм не продасть стільки танків у такій кількості. Тому і Пуйло вимагає перемовин. Він дуже хоче перемовин. От переговори, дайте нам переговори, бо він розуміє, що в такому режимі, в такому турборежимі він максимум протягне іще рік, може і два. Вони дуже сподіваються на вибори, що прийде до влади Трамп. Хоча я вам скажу, що москвини зазвичай не вміють аналізувати, а ми чогось віримо москвинам на слово і віримо, що якщо прийде Трамп, то ось він заблокує підтримку України. Ви пригадайте Трампа номер один, коли він вперше прийшов до влади, як москвини рвали сраку на радощах, як ці Скабєєви захльобувалися слиною і казали, що ось тепер буде потепління взаємоотношений і так далі. Хоча Обама Ну, це просто, я не знаю, він був хоч до рани прикладай, хоч на хліб намазуй. Це настільки була ялова людина, настільки нікчемна, настільки безхребетна щодо Московії, що ліпшого президента їм було годі і чекати, але ж ні, вони хотіли Трампа. Прийшов Трамп. Трамп розблокував допомогу, військову допомогу Україні. Ви ж знаєте, що при Обамі нам не продавали навіть спортивні оці рушниці для цього, для біатлону тощо. Тобто була тотальна заборона. Трамп перший розблокував військову допомогу Україні. Перший. Трамп наполіг, щоб у країнах НАТО збільшились бюджети. І тощо, тощо. Трамп перший поставив на питання, щоб заблокувати ці північні потоки. За його каденції було збудовано цей LPG, здається, так воно називається, термінал у Польщі. Америка почала прокачувати газ, і Європа потроху почала злізати з нафтогазової голки. Це вперше сталося при Трампові. При решті президентів, які були до цього, Московія тільки наращувала об'єми і взагалі про такі речі не йшлося. Тому ви пригадайте, як вони раділи, коли виграв Зеленський. Тепер в них Зеленський – це ворог номер один. Це просто, ну я не знаю, це нацист, фашист і так далі. Я зараз не буду торкатися фігури Зеленського. Та тим не менше, ви побачите, коли навіть були вибори і йшов Порошенко, які в них були оптимістичні очікування. От ви просто вже забули, друзі, підніміть ці старі ефіри. Вони казали, ну от Порошенко, а він же ж був колись міністром в уряді Азарова, при Януковичі був міністром економіки. Людина з рускоязичського півдня. Тобто їм так здавалося, що це людина, з якої ми побудуємо і зможемо на неї впливати. Так само було і щодо Зеленського, і щодо дуже-дуже багатьох. Вони не вміють тверезо оцінювати, вони завжди переоцінюють свої хотілки. Насправді світ давно не йде, та власне і ніколи і не йшов в кільватері їхніх хотілок. Вони просто настільки забрехалися, що самі вірять у свою брехню. А чому ми віримо в неї, я не знаю. Чому ми віримо, що якщо переможе Трамп, то все, нам кранти, Америка нам припинить допомагати. Я вам скажу от щодо Фіцо, значить, цей словацький прем'єр-міністр, українофоб, беззаперечно, звісно ж. Але завод в Словаччині по ремонту бронетехніки, по відновленню наших танків, як працював, так і працює. Інший завод, який робить стрільно для наших військ, як працював, так і працює. І коли його спитали, він казав, ну це двосторонні договори між державами, ми не збираємося їх порушувати.
Звісно ж, можна багато чого казати, і ми теж іноді йдемо в кільватері власних хотілок. Але треба тверезо оцінювати ситуацію і розуміти, що навіть перемога Трампа, вона нічого не відміняє. Нічого не відміняє. А те, що армія москвинів невелика, а лише задовга, оце правда. Оце правда. Але вона закінчується поступово. Тому, друзі, не варто ходити в песимізмі, не варто перебувати в якихось таких, знаєте, песимістичних настроях, ой, все пропало, все зрада зрадная і так далі. Все добре, все насправді добре. І так добре, як йде зараз, ще ніколи не було. Ви пригадайте перші визвольні змагання, другі визвольні змагання, треті визвольні змагання. Коли я кажу перші, другі і треті, я маю на увазі часи від Хмельниччини до Мазепи. Це були перші визвольні змагання. Чому тільки такі повстання можна називати визвольними змаганнями? Тому що в результаті народжувалася будь-яка, але форма державності. От державності. Тобто, якщо в результаті визвольних змагань був якийсь маніфест, універсал стосовно відновлення державності, або поставала навіть держава Україна в будь-яких формах, васальних, підвасальних, неважливо, союзних, федеративних, конфедеративних, але будь-яка форма державності української поставала, це можна вважати визвольними змаганнями. Тому перші визвольні змагання, вони тягнулися від батька Хмеля і аж до Мазепи, можна так сказати. Другі визвольні змагання, вони охоплюють і Центральну Раду, і Скоропадського, і Директорію, і УНР, акт проголошення відновлення української незалежності і боротьбу ОУН-УПА. Зараз йдуть справжні визвольні змагання. Так ось, в перебіг всіх цих визвольних змагань ніколи ще не був настільки сприятливим для нашої держави, як зараз. Якщо ви гадаєте, що в других визвольних змаганнях під час директорії УНР, під час Скоропадського загинуло людей менше, люденьки, їх загинуло більше. І наслідки були жахливі. І ми також втрачали цілу купу територій. Власне, нас взагалі загарбали. Нас не те, що Криму не було, в нас відібрали і Слобожанщину східну, і Сіверщину, Стародубщину, Кубань. Усі ці східні креси в нас відібрали. Ми опинилися в тюрмі народів в результаті. І ніхто нам тоді не допомагав. От ви часто нарікаєте на Скоропадського, я вже <laughs> трошки не по темі, але ж ви геть не розумієте, чому наш пан гетьман, він на бумазі проголосив і погодився, що десь в будучині, в майбутньому він припускає таку форму федерації з Росією. Адже ніяка федерація не була проголошена, не було з ким. Була більшовицька Московія, з якою він прагнув воювати. А ви не розумієте, для чого він це робив.
Оскільки Україна настільки була слабкою на той момент, що без союзників, без німців ми опинилися сам на сам із більшовицькою Москвою, нам було дуже важко. І тому він через своїх послів, через різних аташе, він пробував налагодити зв'язки з Антантою. Але Антанта, яка за будь-яку ціну намагалася зберегти Росію, вона висунула одну умову. Ви про це можете прочитати у його спогадах. Умова була такою: об'єднувайтеся з москвинами і разом бийте більшовиків. Вони не сприймали незалежність України. На той момент вони ще були дуже ображені, адже бачили в Україні лише сателіта Німеччини, а це був їхній головний ворог. Ви теж маєте зрозуміти, ось вони стільки років воювали з Німеччиною, з цим німецьким пангерманізмом, битва на Соммі, Верденська м'ясорубка і так далі. Ну як вони мали розцінювати Україну? Звісно ж, дуже негативно, вкрай негативно, вкрай обережно. І, звісно ж, вони жодної незалежності для України не хотіли. І тому, аби отримати підтримку від Антанти, звісно ж, він пішов на ці перемовини, і це була декларативна грамота, ну, Фількіна грамота насправді, бо коли цих ще більшовиків поб'єш і так далі. Потім Україна отримувала все ж таки автономію, власний уряд, він вже ніколи би від цього не зрікся. Гетьманат. Тобто, ну, це вже було питання другорядне. Тут і зараз потрібно було вирішувати питання союзників, визнання з боку Антанти, а якби нас тоді визнали, так само, як визнали якусь Чехословакію. От розумієте, якусь Чехословакію визнали, і це абсолютно безглузда була державна форма, яка ніколи у історії не існувала. В такому ключі це Підкарпатська Русь, ну, власне, Закарпаття, Богемія, Моравія і Словаччина. Словаччина взагалі ніколи не була державою, це завжди була Верхня Угорщина. І от це таке дивне утворення Антанта визнає за державу, навіть Франція стає, значить, запоручником її незалежності, обіцяє, що в випадку нападу на Чехословаччину вона втрутиться. Вони зрадили, вони не втрутились, та тим не менше. Так, стосовно і щодо Польщі. І Британія, і Франція зголошуються об'явити війну будь-кому, хто нападе на Польщу. І от Україна конче потребувала так само такий самий захист, такий самий захист. Ви кажете, Фінляндія змогла. По-перше, фіни не дуже цікавили, ну там не просто нема що брати. Там і зараз живе людей не так багато, а тоді, здається, жило щось 2 чи 3 мільйони, жодних природних ресурсів, копалин, дуже багато снігу, дуже мало залізних доріг. Ну нащо їм? Вони просто її не потребували, і вони там зав'язнули би в тій Фінляндії, у тій війні, і втратили би що? Україну.
Звісно, що ні. А потім їм вже потрібно було міжнародне визнання, участь у Лізі націй і так далі. Ну, тому вони Фінляндію лишили на десерт. І, власне, і поласували нею, от тільки не змогли. Але якби Україна так само отримала би років 20 незалежності і сталого твердого гетьманату, так само обломилися б й вони. Просто нам не вистачило часу, бо 8 неповних місяців, які був гетьман при владі, ну, це геть <laughs> дуже мало, це дуже мало. Друзі, отже, усе добре. Так добре, як зараз, ніколи ще в України справи не йшли. Не треба вішати нос, не треба перебувати в якихось таких ось в смутку. Боже, що робиться, все, ми програли, ми не програли, все іде добре і все буде Україна. З нами Бог.